Як назвати собаку, яка любить опускати банки?
Бодя Лагода?
Бульдог. Це Алкоміки, шоу, у якому коміки тестують свої жарти та свою печінку. Учасники по черзі намагаються розсмішити один одного. Засміявся – випиваєш. Тож, наливайте! Що ти, Ян, здорово?
Нормально, живий, здоровий, все хорошо. Стульчик, ох, приємно, конечно.
Ну, зараз ми це виправимо. Зараз ми це виправимо.
<laughs> Зараз це буде. Давай, давай з такого. Ну, щоб розігрівочка. А, як називається кур'єр Глово, який доставляє їжу на автобусі?
Як?
Глобус. <laughs> Ну, глобус, автобус, глобус. Нормально, давай ти.
Що треба зробити, коли на твоїх очах самогубець кинувся під машину?
Що?
Допомогти запаркувати електросамокат?
Ну, я, я почекаю, я відкладу цей сміх на потім. Це що сказав Гітлер, коли потрапив до раю?
Що?
Бля, реально рай, жодного єврея.
<laughs> Сука. Ну тут не, ну тут лайк. Тут прям ти що.
Лайк, дякую, дякую. Ставте лайк, підписуйтесь. Я... Смачного.
Що сказало подружжя євреїв Мойсею після сорока років блукання по пустелі?
Що?
В дуже хуйовий гід чайових не буде.
<laughs> Хорошо, хорошо. Про євреїв це завжди хорошо. Я циган просто, мені можна. Я... Давай, давай політичний. Е, яку е, фразу найчастіше каже Навальний в тюрмі?
Яку?
Моя срака – це не бутерброд, не бутерброд, щоб її туди-сюди передавати. Ой. <laughs>
Як назвати собаку, яка любить опускати банки?
Бодя Лагода?
Бульдог.
Це хорошо, це хорошо, це хорошо. Знаєш, яку клікуху дали Гіркіну в тюрмі?
Яку?
Солодкін. Бо він солодкий. Ну, ну, це...
Ну, окей, окей. Що сказав пес Патрон, коли почув новий трек Потапа?
Що?
Гавно!
Ти мене просто налякав, нахуй. Я просто злякався.
На, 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 на то й ставка, ну.
Які найсмішніші ліки?
Які?
Карвалол.
Ух ти.
Це не я, це Влад. Це...
Як назвати найбільший овочевий склад на планеті?
Як?
Російська Федерація.
Ну, Що сказав американець, коли побачив, як Джон Вік їсть лайно?
Що?
Вік, no!
<laughs> Окей, окей.
Вікно. Жарти про вікна.
Щит.
English.
Чого Ківа, граючи в доту, ніколи не погрожує мамкам?
Чому?
Бо має маленький гвинтик.
<laughs> Ну, я сетап, сетап хороший, сетап прямо мощний.
Каня, під тебе писав. Ти ж доту граєш?
Mm-mm.
Ні? Блядь.
А я схожий на людину, яка грає в доту, да?
Тобі чесно чи культурно?
Як називається полювання за жартами?
Як?
Хохота. Середнячок. Нормально, нормально.
Чого росіяни не люблять пиво в банках?
Чому?
Бо на банку не можна нормально сісти. Нє.
М, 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 Нормально, нормально, нормально.
Нє.
Без якого інгредієнта не можна зварити смішний борщ?
Без якого?
Каламбуряк.
<laughs> Окей. Окей. <laughs> Чого росіянам не подобається відпочивати в Турції?
Чому?
Бо в біде вода не смачна. І унітаз в турецькому стилі дуже важко вкрасти.
Ну, я вип'ю, я, я посміявся, це хорошо. Як звати антисеміта, який вибрався з матриці?
Бля, секунду.
Неонацист. Бля.
<laughs> Сука. По-перше, ну, блядь, сетап топ. Ну, прям.
Дякую, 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 дякую. По полочкам.
Ну, типа, я вип'ю, ну, типа, блядь, із десяти,
Із десяти скільки? <laughs> Да.
ну, ну, дев'ять з половиною точно є.
Дев'ять з половиною є. Хорошо.
Чого Гаррі Поттера посадили на десять років?
Чого?
Не тому показав свою паличку?
Це хорошо, мені подобається, мені подобається.
Конечно. Поправимо окуляри.
У <laughs> мене ще й шрам на лобі, блядь. Що каже Янукович, який живе на останньому поверсі багатоповерхового будинку, і гості, яких він запросив, в котрий раз переплутали поверх?
Єбануться сетап? Окей.
Ага.
Що?
Підніміться. Я ж кажу, я наостанок залишив найгірше, що в мене є.
Чого Хагрід отримав пізди від наркоманів?
Чого?
Бо магічний порошок не спрацював.
Сетап набагато краще панчлайна, бо ти виглядаєш як Хагрід, блядь, я такий.
Ну, їбать.
Ну, це те, що міг би сказати Хагрід.
От, а тепер ми вип'ємо.
Вип'ємо за... За Хагріда. За...
Завали їбало і просто вип'ємо.
Да, правильно.
Слава Україні!
Героям слава! Слава нації!
Тільки но ви бачили тринадцятий випуск шоу «Алкоміки». Ставте лайки, підписуйтесь, колокольчики, оце все. А, до речі, я нагадую, у нас тридцять першого числа зйомка, тридцять першого березня. Тому кому цікаво, можете писати в коментарях, я всім відпишу, з усіма спишусь. Жарт на кінець. Як звучить дискотека на електростанції? Тец, тец, тец.